Природоохоронна прокуратура перевіряє державні лісогосподарські підприємства області на дотримання законодавства про охорону лісових ресурсів. За результатами дві тисячі десятого року порушили сім кримінальних справ, з яких чотири вже направлено до суду. сімдесят шість працівників лісогосподарських підприємств притягнули до дисциплінарної відповідальності. До кримінальної відповідальності майстра лісу державного підприємства «Семенівка райагролісгосп», який протягом жовтня-грудня дві тисячі дев'ятого року без отримання спеціального дозволу організував рубку дерев в Семенівському районі, чим заподіяв природному середовищу понад триста п'ятдесят тисяч гривень збитків. За вироком суду винного засуджено, повідомляє прес-служба обласної прокуратури.
За повідомленням обласної прокуратури, проти батька, який ударив ножем дитину, порушено кримінальну справу. Інцидент стався двадцять першого лютого. сорокаоднорічний мешканець селища Березна, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, ударив ножем свою тринадцятирічну доньку, внаслідок чого дівчина потрапила до лікарні.